Ваше Преосвященство, шановні журналісти, я дуже радий, що ми зібралися сьогодні на цю прес-конференцію в зв'язку з моїм 85-літтям. Бог дав мені довге життя і життя в доброму здоров'ї. І протягом вже більше 60 років я служу церкві. Служу при 10 главах держави, при 4 президентах України і при 6 главах Радянського Союзу. Період, як ви бачите, дуже довгий. І умови для служіння церкві були різні, були дуже тяжкі, були пом'якшені, і нарешті церква опинилась в умовах свободи. В ті далекі часи, але для мене близькі, тому що я не тільки жив в тих умовах, а я в тих умовах працював. Після закінчення війни до церкви було поблажливе ставлення з боку радянської влади, тому що церква приймала активну участь в Великій Вітчизняній війні. Вона молилась, надихала народ на захист своєї держави, збирала кошти, будували за ці кошти танкові колони, ескадрилі літаків. І тому за часів Сталіна припинилась антирелігійна пропаганда, і церква жила в більш-менш благоприємних умовах. Але атеїзм своє робив навіть і в ті часи. Але потім настали часи тяжкі, В часи так званої відлиги при Хрущові, але відлига була взагалі для народу, а для церкви це були тяжкі часи, тому що почалось новий наступ на церкву. Чому почався цей наступ на церкву? Тому що Хрущов об'явив, що в 80-ті роки радянський народ вступає в епоху комунізму, а при комунізмі всяка релігія не може існувати. І тому було утиски уже не церкви в цілому, а кожної віруючої людини. Це набагато тяжче, коли атеїсти впливали і слідкували за кожною людиною. Але ми пережили і цей період. Настав період незалежної української держави, коли і народ отримав свободу, і церква отримала свободу. І з моєї точки зору, що ми живемо, церква живе в часі найкращі, тому що вона незалежна від держави. Церква була незалежною в княжі часи, а після того, коли Київську митрополію приєднали до Московського патріархату, а Україна була включена в склад Російської імперії, ми втратили свободу і стали жити в неволі. І церква в тому числі, і особливо в період Радянського Союзу, коли церква контролювалась найбільше з усіх державних установ. Але отримавши незалежну державу, ми отримали і свободу. І тому сьогодні церква діє свобідно. Вона висловлює свої думки, не озираючись на те, як подумає про це влада. Ми намагаємось Проповідувати істину, якою є Бог. І тому не зважаємо на те, подобається це владі чи не подобається, але ми кажемо, якою дорогою повинна йти кожна людина і в тому числі і держава. І церква створена не для земного життя, а церква створена для того, щоб готувати кожну людину для життя вічного. Тому що ми забуваємо, що ми безсмертні, створені безсмертними і тому ніколи не зникнемо. А раз ми не зникнемо, то ми повинні знати, що буде з нами після смерті. Ось про це церква і завжди проповідує, і не тільки проповідує, а робить все для того, щоб привести людину до вічного життя. Тому, керуючись цим вченням, ми говоримо кожній людині і суспільству, і владі правду. І закликаємо йти дорогою правди. Тому я, проживши 85 років, можу з вдячністю сказати Богові, що дякуємо тобі, Христе Боже, що ти дав мені силу пройти цей складний шлях дорогою правди і служити вірно Його святій церкві. А тепер, якщо у вас є